Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я розповім про цікавий метод атаки, який застосовується на вищому рівні. І, в принципі, кваліфіковані шахісти приблизно знають цей метод, як тут атакувати. Ну і я хочу, в даному випадку йде мова про пішак, який фланговий пішак. В даному випадку йде мова про пішак H, який досягає поля а шість і де він дуже обмежує короля суперника і, так би мовити, дуже неприємний пішак, такий цвях ніби забивається. Це посилює, так би мовити, атаку. Ну, давайте конкретно просто я покажу декілька прикладів, як це все відбувається. Я покажу пар партію повністю. Це була партія між двома сильними гросмейстерами. D чотири, кінь F шість, C чотири, G шість, кінь C три, D п'ять. Ну, захист Грюнфельда. Де чорні віддають центр, білі отримали сильний центр, але чорні збираються його атакувати. Слон G сім, слон C чотири. Ну, такий досить е- неприємний хід. Зараз більше кінь F три, але не про це йде мова. Рокіровка, кінь Е два. Білі розвивають коня на Е два. Альтернатива є кінь F три. Ну, звичайно, цей хід чорні відповідають ходом С п'ять. Але в цій партії чорні вирішили грати ферзь D сім і трошки таким чином інакше розвивається, не, не спішати давити на центр, але це дає білим змогу, ну, вже десь е, після B шість одразу придивитися до чорного короля. Білі грають Е п'ять, досить відповідальний хід. Віддається поле D п'ять, але білі хочуть після кінь чотири, слон три, змінити центр і подумати вже про атаку на короля чорного. Тут, напевно, краще було продовження слона шість, виміняти все-таки цього слона, зменшити такий атакуючий потенціал білих. Так скажемо, ну, мені це, можливо, не варто. Потім це п'ять. Ну, якась така виникала складна гра, наприклад, тут є шість. Вже ще пішака, кінь чотири, перший на шість, але в чорному це чотири ходом перекрити дію цього слона, але все одно в білих хороші атакуючі шанси.
В партії вже було зіграно слон бе сім, тепер загрожує ферзь це шість і подвійним нападом на слон це чотири і пішак же два, але білі, звичайно, це все бачать і грають кінь еф чотири. Тепер загрожує е шість, ферзь це шість не проходить із-за слон де п'ять, білі виграють. Тому чорні грають е шість. Ну, білі грають спочатку ферзь же чотири. Ну і вже так націлені на короля. Тепер ферзь же чотири поглядає на е, короля е шість. Ну і при е, можливості кінь е шість. Ну, хоча цей хід не зразу не загрожує, тому що там є хід тура е вісім і ферзь на де чотири не захищений. Чорні грають це п'ять, білі захищають пішака на де чотири, укріпляється в центрі. Кінь це шість. Ну і тепер, поки білі мають час, вони стартують атаку, грають аж тура один з пішаком. Це де інакше загрожувало, можливо, не знаю, затягнеться це п'ять. Тура де вісім. Ну, трошки безпечний хід. Треба, напевно, зразу було грати тура це вісім. Ну, нападаючи десь там не прямо на слон бе три. Це було би кращим ходом, чим похід в партії тура де вісім. Тепер білі отримують час, щоб створити загрози чорному кольору. Грає де чотири. І десь погрожує аш п'ять. Тура це вісім. Тепер слон чотири не захищений. Загрожує кінь б'є і п'ять, наприклад, і потім, ну, на кінь і п'ять кінь вже може відскочити, скажімо, на напас на слона. Білі грає тут аш п'ять. Одразу якось чорним не, не можна використати того слона на сі чотири, тому аш п'ять проходить. Ну, вони грають кінь бе чотири. Слон бе три. Ну і тепер виникає критична позиція. Чорні повинні якось реагувати на загрози білих. Ну, наприклад, пряма можливість якось нейтралізувати атаку взяти слон де п'ять, міняючи активні фігури, вона не до чого хорошого не веде, тому що білі можуть так зіграти, тепер побити на де п'ять, кінь де п'ять, слон же п'ять, хід з темпом, тура висить, тура має відходити. І тепер білі мають змогу підвести туру на аш три, підключити в атаку, ну, чорні цього можуть не допускати, вони грають тура це три, ми б'ємо тепер, тура е один, тепер загрожує тура е три, тура аш три, кінь де п'ять, щоб цьому помішати, тепер білі можна навіть побити на де п'ять і зіграти все одно тура е три, тура ферзь чотири. І позиція тут в білих вже виграна, скажімо, тут нічого не допомагає, наприклад, варіант ферзь два, тура аш три, шах, так, ферзь аш чотири.
Тура це вісім, умовно кажучи, тепер слон на джі чотири. чотири можливий хід, але слон на шість ще краще. Тепер єдиний хід слон аш вісім і білі грають слон це один. Тепер, нападаючи на слона аш вісім, чорні повинні грати так. І тепер після ферзь еф сім, король еф вісім, слон а три, білі просто перемагають. Так і губиться слон на жі сім. Білі просто тут легко перемагають. В партії було слон чотири. І білі грають а шість. Тобто пішак досяг е- поля шість, і це, в принципі, є тематичним ходом. Такий пішак ніби забивається цвях. Е- і атака приймає дуже серйозний оборот, тому що слон повинен відходити або бити, ну бити зразу погано, тому що е, білі грає так, і створюють загрозу кінь еф шість, і на цей хід тут ще не забувати, що висить е, тут слон, ну, можна просто побити так. І губиться фігура просто так. Білі перемагають, тому чорні грають на шість слон еф п'ять, ферзь жі три. Ну, бити знову небезпечно, тому що в цьому випадку білі кінь аш п'ять, знову ж здає кінь еф шість. Єдиний хід слон жі сім. Цей слон б'ється, і тепер дуже слабі чорні поля. І тепер білі просто по них проводять атаку. Ферзь жі п'ять. Ну і тут не переливки. Слон жі п'ять, ну і зараз слон шість. Тут позиція безнадійна, скажімо так. шість, слон б'є шість. Ферзь сім. Щоб одразу не порати, але тут білі нападають ферзь два і, скажімо так, вже можуть виграти якість, скажімо так, наступний ходом. В партії було слон аш вісім. Ну, йдемо взагалі, от цей пішак аш шість, він, так би мовити, робить захист е- дуже важким. Тому що тепер слабий король. Ну і в білих була можливість одразу перемогти після ходу е- де п'ять. І на удар зіграти слон де два. Ну, в випадку, якщо кінь йде, то і просто буде кінь бе п'ять. На цей хід е, просто б'ють на бе чотири, кінь де п'ять, ферзь е сім, ферзь е чотири, тепер загрожує смертельний кінь е сім, цьому треба завадити, тура е вісім, еф чотири. Ну і в білих тут виграна позиція. В партії же було кінь аш п'ять, король еф вісім, кінь еф чотири, білі повторили позицію, і тепер чорні грають інакше, вони розуміли ж небезпеку де п'ять, грають слон це два.
І після слон де два, висить на, на бе чотири шахом, а п'ять, білі б'ють. І тепер подвійний напад на туру і пішака. Ферзь це сім, шах, тепер білий тепер зайвий пішак, плюс атака. Король же вісім, а чотири, захищаючи пішака. Ферзь бе п'ять, король еф вісім. Король еф вісім свідчить, що в чорних тут серйозні проблеми. Кінь е два, тура де п'ять, ферзь бе три, король е вісім. І тепер тура бе один, нападаючи на бе шість, тура де вісім, тура де один. Ну, білі можна не поспішати. Зайвий матеріал, плюс атака, тура це два. Білі тепер міняється. І грається ферзь бе п'ять шах. Ну і тепер наступний ход загрожує просто тура це один. І на хід е, король еф вісім, тура це один. І чорні здалося, як у випадку, що не грали би ферзь це шість, білі також би тут все міняли би. І після еф чотири слон аш вісім перетворюється у великого пішака. Він не може ходити, білий зайвий пішак, ну вони просто зараз дуже просто централізують короля. Ще можна зробити жі чотири, жі п'ять, потім піти де п'ять, ну і практично не грають зайві фігури, позиція легко виграна. Ну, от таким е- чином ми бачимо, наскільки небезпечний пішак а шість. Ну і тепер давайте ще подивимося ще один приклад. Я також подивимося з дебюту. Білим грав е- топ-гросмейстер на той час, входив в десятку кращих шахістів світу, Лайош Портіш. Е, я був неодноразовим претендентом на звання чемпіона світу. Ну, скажімо так, для розуміння, претендент це означало, що людина входила у вісім кращих, в дев'ятку чемпіон світу, скажімо, один і вісім претендентів. Тобто він входив в топ десять, скажімо так, офіційно. Кінь еф шість, це чотири. Граємо проти американського гросмейстера, чемпіона Америки Ларі Крістіансена. Другий сильний гросмейстер. І також з ним доводилося грати. Один раз на турнірі в Бельгії. На жаль, тоді я програв. <laughs> Б шість, кінь А три. Ну, це такий новоіндійський варіант. Є староіндійський і новоіндійський. Староіндійський — це коли розвивається слон жі сім, а новоіндійський — це коли на б сім. Білі побили. Ферзь це два.
Ну і білі, так би мовити, отримують сильний центр. Чорні рокірують. Слон де три, це п'ять, рокіровка. Ну, та ж стратегія, тобто білі мають сильний центр, чорні хочуть атакувати фігурами. Слон де два, тура де вісім, ферзь е два. Ну і треба сказати, що білих е, зайвий пішак в центрі, у чорних на, на фланзі, тобто в ендшпілі чорних кращі шанси, але, як кажуть, перед е, ендшпілем боги створили міттельшпіль. Слон еф шість, нападаючий на пішака де чотири, тура де один. Ну, взагалі, теоретично можна було побити на де чотири, що не є не самим поганим варіантом. Слон де чотири, слон де чотири, і тепер слон бе п'ять. Ну, єдиний хід е п'ять, щоб не втратити фігуру, кінь б'є е п'ять, і чорні, в принципі, тут отримують дещо гіршу гру, але це, так би мовити, терпима гра, тому що фігура відігрується і дещо краща позиція в білих. Чорні взяли жі шість, тепер білі починають атаку ходом а чотири. Ну, тепер бити на чотири не можна, тому що це хід програє і за де п'ять. Ну, тепер ферзь, якщо б'є на де п'ять, то ми забираємо слона. Тому кінь а п'ять. Але в цьому випадку у білих є вирішальний хід ферзь е п'ять. Загрозою мату, і тепер або, або мат, або віддавати або фігуру, тому що на еф шість білі дають шах і забирають слона на чотири. В партії було зіграно ферзь е сім, аш п'ять, тура де вісім, ферзь е три, кінь а п'ять. Ну і тепер цікава ситуація. Ну, кінь це чотири неприємний хід, тому білі, білі міняють тури. Ну, як правило, при атаці не, не варто міняти фігури, але в даному випадку, коли пішак піде на шість, чорні будуть проблеми з королем і з ферзовим флангом. І після розміну туру ослабиться ферзовий фланг. Тому в даному випадку розмін тур не є таким критичним. Ну, чорним тут взагалі важко щось таке добре порекомендувати, тому що позиція досить пасивна, без е, конкретної гри. Не грають а шість, з ідеєю бе п'ять і кінь це чотири. Е, білі ну, могли зразу зіграти а шість, що було дуже, досить непогано. Зробити цю, цей, так мовити, цвях забити. Ем, Замість цього білі міняють тура це вісім, що також не є поганим розвитком подій. Тура це вісім, тура це один. Ну, чорним просто важко грати, тому що проблеми з королем і з ферзовим флангом також. Вони грають тут ферзь де вісім, білі забивають цвях на шість. Тепер ми маємо нашу, так мовити, тематичну ідею. Ну і чорні не справляються з захистом, не грають ферзь вісім з ідеєю поміняти ферзів, але білі відхиляють цей хід і грають ферзь чотири, нападаючи на слона шість. І на ферзь де вісім, кінь е п'ять. Тепер загрожує кінь б сім, е п'ять. Ну, на б п'ять можна було бити кінь еф сім, це також було непоганим, але слон це три є ще краще. Тепер зроблю слон б п'ять і ферзь б шість. Як кажуть, краще ворог хорошого. І на кінь це шість тепер було сильно так, е п'ять, і білих тут виграна позиція. На кінь це чотири білі побили на це чотири, і тепер вони відволікають ферзя від захисту слона еф шість. Справа в тому, що на ферзі сім білі зіграли ще кінь де сім. Нападаючи на еф шість і загрожує смертельне ферзь бе вісім. І тому чорні ці позиції здалися. Ну, ці приклади показують, наскільки небезпечний пішак а шість, і це такий типовий метод атаки, який часто зустрічається в такого плану позиціях. В даному випадку навіть наявність слонів на на полі слонів не, не, не врятувала е, чорних, а якщо там слон ще виміні, то завжди це е, ослабні короля треба це враховувати, скажімо так. Ну, от якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.